Ми бачимо його щоночі, але знаємо про нього менше, ніж про новий сезон улюбленого серіалу. Місяць – наш вічний супутник, але він приховує багато таємниць. Сьогодні ти дізнаєшся 15 фактів про місяць, які змусять тебе подивитися на нього по-новому. Поїхали! Місяць старший за Землю. Вчені вважають, що місяць утворився приблизно 4,5 мільярда років тому, після гігантського зіткнення Землі з планетою Тея. Цей вибух викинув уламки, які з часом стали нашим супутником. Тож виходить, що місяць старший брат, який бачив більше, ніж ми. Він не світить сам. Місяць – це не лампочка. Він просто відбиває світло сонця. Без нього був би темний, як Wi-Fi у метро. Отже, місяць – головний репостер Всесвіту. Без оригінального контенту, зате стабільно. Ми бачимо лише один його бік. Через синхронну ротацію місяць завжди повертається до нас одним боком. Інша його сторона – та сама темна сторона, яка довгий час залишалася загадкою. Він обертається синхронно із Землею. Ідеальна стабільність. Темна сторона не темна. Так звана темна сторона місяця отримує стільки світла, як і видима. Просто вона не обернена до нас. Це просто назва. Як у драматичному фільму. Насправді це просто бік, без виду на Землю. Місяць впливає на сон. Під час повного місяця люди сплять менше і гірше. Вчені все ще сперечаються, це магія чи просто яскраве світло. Якщо не можеш заснути, подякуй місяцю. Він просто хоче уваги. Місяць віддаляється від Землі. Щороку місяць віддаляється від Землі приблизно на 3,8 см. Через мільйони років повних затемнень більше не буде. Це як повільне, але вперте розлучення. Без істерик. Просто відстань. У місяця є землетруси. Так звані місячтруси можуть тривати до 10 хвилин. Деякі спричинені сонцем, а деякі внутрішніми процесами. Ну, а 10-хвилинний місячтрус – це у 20 разів більший, ніж середня сварка астрофізиків про те, чому саме вони виникають. Поверхня місяця токсична. Місячний пил може пошкодити легені. Він надзвичайно дрібний і липкий, наче конфеті на вечірці, яку ти не просив. Він прилипає до всього – скафандрів, інструментів, душі. Космічний пил – найнепроханий сувенір.
Місяць пахне порохом. Астронавти казали, що місячний пил пахне як згорілий порох. Хоча нюхали вони його лише після повернення в модуль. А ти ще скаржишся на маршрутку після дощу. Всі прапори ще там. Прапори, які залишили астронавти, досі стоять. Але від ультрафіолету кольори давно вицвіли. Ось що буває, коли забуваєш випрати білизну 50 років. Місяць допомагає життю. Його гравітація стабілізує нахил осі Землі, що забезпечує стабільний клімат. Без нього клімат був би як на вечірці без плану. Дякуємо місяцю за те, що не перетворив нас на Марс. Місяць без атмосфери, без звуку. На місяці немає атмосфери, тому там повна тиша. Навіть якби щось вибухнуло, ти б нічого не почув. Ідеальне місце, щоб посидіти в тиші або сваритися без ехо. На місяці були не лише американці. Там були станції з Китаю, Індії, Європи та СРСР. Хоча прогулянки були тільки в американців. Гості заходили, але на чай не лишались. Там можуть бути ресурси. На місяці є вода в формі льоду, а ще є гелій-3, потенційне паливо майбутнього. Молекули води в тіні кратерів. Вчені радіють, астронавти вже готують каву, без гравітації, але з надією. Ми повертаємось туди. NASA планує повернення на місяць із програмою «Артеміс», цього разу з довготривалими перебуваннями і, можливо, колонією. У Airbnb немає ще там житла, але скафандр готувати вже можна. Ось такий він, наш місяць. Давній, пиловий, тремтячий і дуже важливий. Тож, якщо дізнався щось новеньке, тисни вподобайку і підписку. А якщо хочеш ще більше космічного контенту чи інших цікавих фактів, пиши в коментарях. До зустрічі серед зірок!